Що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка Age of History три. Ми більш-менш розібралися, як в неї грати. І я думаю, можна, можна брати вже другий раунд гри за Україну грати. Так, ну доброго вечора. Що ми робимо? Переваги. Хочу ефективність виробництва. Так, немає радника з питань інновації, спадщину беру в першу чергу. Технології в нас ще будуть. Так, вартість економічних будівель, ефективність оподаткування. Ну і війська качну, нехай. Зайвим не буде. Поки що все, все інше не чіпаємо. Зараз, що ми робимо? Це будуємо будівельну гільдію. Швидко почекаю, поки вона побудується. Так, так, так. Багато хто мене суперником називає. Так, давайте з... Мені зараз політ влади сильно не потрібно, тому з усіма сусідами, окрім Молдови і... Давайте навіть з Молдови покращимо. Окрім Придністрів'я, покращу відносини. Ну, тут навіть праворуч на горі показує, скільки, які в нас відносини. Так, будівельна гільдія побудована. Знову ж, починаємо ми з покращення Києва. Так, все в економіку. А, дякую. Не вистачає спадку. Але це не так критично. Так, перше, що ми тут беремо з економіки, це паперову фабрику. А далі, я думаю, знизу вгору можна йти. Електростанція, залізниця. Все. Так, банк я б то поки що відклав би побудову, бо він не дає ефективність, тільки гроші. Так, можна і банк. Зараз ми отримуємо свій прибуток. Так, все є. Це все покращене. Так, ну, є ще свої проблеми. На податкову інспекцію, податкову. Так, я тут дивлюсь. Покращення відносин закінчилось. Давайте продовжимо. Прям з усіма сусідами. А, просто з усіма в мене вже... Вони не закінчились, в мене просто вже занадто хороші відносини з усіма. Так, обов'язково все, що зі спадком пов'язано. Ну і по технологіям в нас зараз максимум п'ятдесят. Це буквально пару провінцій, забудованих технологіями, технологічними будівлями. Так, це є. Зброярська майстерня, арсенал. Давайте одразу будівлі, які для захисту нам потрібні. Так, в цій провінції вигідніше захищатись буде, якщо до нас хтось нападе, будемо просто в столиці чекати. Так, давайте бонуси з місії позабираю. Прям багато бонусів. <laughs> Дякую. Прям по-справжньому багато. Так, окей. Можна ще економіку докачати. Враховуючи те, що тут папір не найдешевший ресурс. Єй, збереження є. Так. <clears throat> Дякую. Ще щось. В Києві буде тут максимальна економіка з часом. Далі. Продовжуємо по тому ж принципу, яке я зазвичай і роблю. Це... Так, тут, я думаю, почати можна з Купецького району. чотириста двадцять Купецький район. Одна така будівля і о, спадок цивілізації. А вже ж в дохід від виробництва, ефективність виробництва. Так, і по кожній такій будівлі зараз качну. Столиця.
Верховний суд, військова академія і військова академія для генералів. А далі ще дев'ять військ. Так, тут же генерал є, прекрасно. Все, перша провінція готова, повністю покращена. Так, я живий, здоровий <laughs> і так далі. Що ж, є? У нас є ще дорогі ресурси. І це барвник ось в цих двох провінціях. Що мене відлякує в цих двох провінціях? Що вони якось десь на кордоні стоять. Так, давайте, по-перше, вирішимо. Я не коз казаки хочу. Slavic Empire також щось не те. І це також щось не те. Питання, що я хочу сформувати? І чи хочу я взагалі щось сформувати? Тому що тут щось тут немає чогось адекватного. Slavic Empire можна сформувати. Потім Чеська Республіка розіжралась. Прикол Slavic Empire в тому, що це в якомусь сенсі дуже схоже на Київську Русь, частково. Так, окей. Для початку я хочу стати економічно сильнішим. Але ось тут на заході качатись. Краще знову з усіма сусідами відносини. І на диво тут саме Тернопіль, маленьке село, а Чортків це прям селище. Типу Чортків більше. Ну окей. Знову ж починаю з будівельної гільдії. Почекаю, поки вона побудується, потім все інше буду робити. Ну, коротше, швидко качаюсь. О, окей, прикольно. Так, і дивіться, в нас сорок вісім з п'ятдесяти восьми. Тут достатньо академію побудувати і все. Ну, в плані все. Ми максимально дослідження беремо. Ну, і ой, я тримаю ще технології собі. Так, збройська майстерня зараз. Арсенал, все. Ти добудований. Ну і давайте економіку до рівня темпу зросту. Все. Все, кайф. Ти прям докачаний. А, у мене тепер дві якісні провінції. Це прям приємно. Так, Київ. Ти зараз отримаєш королівський... Ні, не королівський палац. О, головне управління податкової служби. Ефективність оподаткування. Далі. Немає радника якогось. Економічний радник помер. Ефективність виробництва, дохід виробництва. Це те, що мені треба. Це те, що мені треба. Так, перевага те ж саме. Ефективність виробництва продовжую качати. І давайте по формі правління кожній пройдусь, качну. Так, грошей стає більше. Спадщини стає більше. І армія також поступово збільшується. Не настільки швидко, як хотілося би. На що, що ви тут скажете? Немає радника ще. Ага, військовий радник. Ммм, витрати на призов армії. Навіть технічне обслуговування. Хоч хотілося б атаку. Ой, хотілося б оборону. Але оборони нема. Так, спадок цивілізації поки що не чіпаємо. Так, що ж, тепер виклик. Ще дев'ять військ. Так, доброго вечора. Ми, у нас збільшується кількість військ, стаємо трохи сильніше. Що, що наступне по ціні? Шовк, якщо я не помиляюсь. Окей, шовк в двох провінціях, в Чернівцях. А, мені і перше не под... і перше, і перше, і друге не подобається. Ага, і так знову ж, Чернівці у нас менше за, за тебе. Виходять, окей. Значить, ти наступний. В першу чергу будівельну гільдію, потім все інше. А ну, слухайте. Саму будівлю можна завчасно будувати. Все. Отак, нам, по-перше...
Нам тут декілька нових будівель відкрилось. Є, ти до кінця побудований. Дякую. Збереження є, збереження є. Так, чортків. По-перше, інфраструктура. По-друге, з'явилась бомбосховище, що важливо. І військова база, що також оборона провінцій. Прекрасно. Тут те ж саме. А, гроші. Тримай перше, тримай друге. І далі треба подумати, що я хочу. один і чотири це якось мелочно, а ось вартість призову до армії здешевшити. Або щомісячна спадщина. Давайте щомісячну спадщину. Так, доброго вечора. Давайте черговий раз пройдусь по сусідам, покращу відносини, я не хочу, щоб... На мене, на мене нападати не треба. Так, ось цей будівлі в столиці покращу. Є. Знову немає радника. Так. Ефективність оподаткування збільшив. Так, дивіться. Зараз ще викликаю. Що п'ятдесят військ є, це, ну, це допоможе мені щось пережити. Що купецьку раду розблокую? А чому б ні? Все. Ще більш ефективне виробництво і так далі. Наступне. Наступний ресурс по стоїмості, здається, це скло. Так. Так, от в Одесі, в Стрию і в... Так, я або, або Одеса, або тебе. Чому Одеса вважається селищем? Київ хоча б місто? Столиця. А, а, це в залежності від прокрачки пишеться. Тепер ось ти місто, і ти велике місто. І Одеса зараз буде великим містом. <clears throat> Окей. Тримай будівельну гільдію. Коротше, забудова. Будівля суду ратуша, щоб збільшити. Так, економічні будівлі всі готові. Мені здається, ще додався зараз збройовий завод. І ще, ще на попередньому провінції не було збройового заводу. Ну, давайте перевіримо. А, збройовий завод. Я згадав, це виключно на узбережжі. Так. Королівський палац спадщину дасть. Форму правління також одразу покращуємо. Я там трохи підзбирав грошей, поки качав Одесу. Мій прибуток стає все більше і більше, мені це подобається. Переваги. Дохід від виробництва. Враховуючи те, що ми з виробництва і заробляємо. І закон новий розблокований. Земельна реформа стала на, на темп зростання і так далі. Дякую. Так, тут все, все покращено. Ну, і тепер виклик. Я ще дев'ять військ, я якось, якщо буде війна, переживу. Якось да переживу. Наступний одяг. Це або Ізюм, або ти. Ну, давайте Ізюм, тому що воно у нас якось дуже... Хочеться, щоб більш рівномірно було розподілене виробництво. Єй, збереження! Є, збереження! Що ж, все? Ще одна? Ще одна повністю покращена провінція. Прекрасно, Київ. Київ. Давай велику бібліотеку. А, до речі, тут є місця на Чортків. В Чорткові є академія. Нема академії в тобі. Ось тобі ще тримай академію ще. Додатково все. У нас повністю забите буде.
Дослідження і форму правління. Я суд намагався покращати, прокачати, а він у нас вже на максимумі. Все і... Все, зараз я витримаю досить сильних супротивників. О, на. Пецьку раду ще качну. Так, при необхідності витримаю дуже сильних супротивників. Ну, відносно. Так, тепер в нас є наступний сіль. М-м, давай Маріуполь. Чи так виходить, що зараз логічніше за все саме Бердянськ робити. Тоді Бердянськ. Теоретично я б міг піти рознести вже Придністров'я з Молдовою. Але я б таки, щоб трохи в цьому плані спокійніше бути. Краще поцінувати цей час, поки ми ні з ким не воюємо. У нас є можливість ні з ким не воювати. Це привілей. Не воювати – це привілей. Я їм буду користатись. Користуватись. Є, збереження, є. І останній чек для будівництва. Дайте мені. Є. Київ. Київ. Тримай. Фондовий ринок. Чому б ні? І одразу в мене вже достатньо грошей, щоб все одразу зробити. І одразу виклик ще навіть. На що ви скаржитесь? Відсутність генерала. Це зрозуміло. Може, краще вже на нового? Ну, просто дев'яносто дев'ять років, ну. Куди? Дохід від виробництва до кінця. Радника також. Інновації нема. Ліміт полки. Ну, давай просто по максимуму дослідження. Так. Хм. Хм-хм-хм-хм. Що ми робимо? Давайте. Окей. Ще одну провінцію. Останню. Ось остання провінція. Найдорожчий зараз ресурс, який в нас є, це меблі. один двадцять сім. І це або ось тут, або ось тут. Давай ближче до столиці тебе візьму. О, з'явилася сонячна електростанція, яка дає, до речі, спадщину. Треба в усі попередні покращені провінції закинути також сонячну електростанцію. Є. Київ. Сонячна електростанція. Так, ти також сонячна, ти сонячна. Головне тут нікого зараз не забути. Так, хто тут? Одеса сонячна. Що тут? Ага, ще дві провінції. Це Бердянськ. А, в якому вже є сонячна електростанція. І в Ізюмі вже є. А, окей. Я просто тільки тут помітив, що вона з'явилась. Окей, окей. Все, ще одна покращена провінція. Військова академія. Форма правління на все по одному качнув. Мене цікавлять економічні переваги. Вартості ні. Скоріш, додаткові будівлі провінції. Що адміністрування? Ну, до речі, все цікаво. Окей, давайте додаткові будівлі мене також трохи цікавлять. Спадок цивілізації візьму темп зростання. Коротше, аграрну революцію. Ну да, на цей раз ми краще відіграли. У, можна піти на Литву, на Білорусь позабрати те, що мені треба. Піти на Чешську Республіку, то честь маріонетка. Альянс з Ліхтенштейном і зі Словаччиною оборонний пакт. Ось, прекрасно, ось тут позабирати Чешську Республіку. Залишки Чешської Республіки. Словаччина маріонетка Німеччини і Польща маріонетка Німеччини. Ага, не піду. Я передумав. Коротше, подивимось. Подивимось, але моя мета буде створення Славік імперії. Мені навіть з Румунії доведеться повоювати.
Ну і Крим повернути, це не питання. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!